Як надіслати SWIFT-переказ від банку Pekao S.A. в інтернет-банкінгу Pekao24? Увійдіть до інтернет-банкінгу Pekao24 і на головній сторінці натисніть «Новий переказ». У вікні переказу перейдіть до вкладки «Валютний/закордонний». Заповніть форму. Виберіть рахунок, з якого хочете здійснити переказ. Введіть дані одержувача та його номер рахунку з IBAN. Після введення IBAN країна одержувача та код банку одержувача заповняться автоматично. Напишіть призначення переказу. Введіть суму та зазначте валюту переказу. Якщо валюта переказу відрізняється від валюти вашого рахунку, вона буде конвертована відповідно до курсової таблиці банку. Зазначте дату виконання переказу. Визначте режим виконання переказу та ознайомтеся з інформацією щодо оплат. Виберіть додаткові опції. Наприклад, збережіть одержувача або зазначте, що хочете отримати підтвердження електронною поштою. Авторизуйте операцію вибраним методом авторизації, наприклад, у мобільному додатку PeoPay.